Добрий день, малята! Сьогодні ми проведемо урок, присвячений дуже важливій темі – доброті. А більш детально дізнатися, що саме будемо обговорювати сьогодні на уроці, ви зможете тоді, коли відгадаєте загадки. У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Молодці. Ніжно лащиться до ніг, носить ободок від бліг, довгі вуха, хитрий хвіст, муркотіти має хист. Так, це котик. За щоками склад він має, їжу всю там ховає. Вправно бігає маленький, і пухнастий, і гарненький. Вірно, це хом'ячок. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки. Тож про кого ми сьогодні будемо з вами говорити? Так, правильно, про домашніх улюбленців. А саме про те, як нам слід поводитися з ними. Поговоримо про доброту до тваринок. А чи знаєте ви, що у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Парижі, в будівлі ЮНЕСКО, урочисто проголосили Декларацію прав тварин? А у тисяча вісімсот вісімдесятому році вперше була надрукована Червона книга України, яка містила відомості про вісімдесят шість видів рідкісних і зникаючих тварин. Всі тварини, які занесені до Червоної книги України, є дуже цінними для навколишнього світу, тому їх не можна чіпати чи ображати будь-яким шляхом. Зараз в нашій країні більше ста тридцяти видів тварин занесено і рекомендується занести до Червоної книги. А чи знаєте ви, хто із різноманіття тварин став першим другом людини? Історія такої дружби розпочалася тисячі років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людини.
За давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він першим прийшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду, полювати на звірів. Вовчик був предком сучасних собак. Відтоді пройшло дуже багато часу. Стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших днів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч з людиною не жив собака. Собака – вірний товариш і помічник людини. Людина також приручила і котів. Колись ця тварина була священною, божеством. Їй поклонявся стародавній народ Єгипту. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. Як ви думаєте, дітки, а завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? У котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі. А що дозволяє нашим муркотунам рухатись непомітно й тихо? Коли кішки біжать, то вони ховають кігті і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. Підніміть ручки, хто з вас любить тварин? А в кого з вас є домашні улюбленці? Дуже добре. Отже, ви вже знаєте, що котик, собака, хом'ячок, папуга, рибки та інші тваринки – друзі людини, які здавна живуть поруч із нею. А скажіть, будь ласка, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Ми з вами відповідальні за тих, кого приручили. Отже, якщо у вас проживає домашня тваринка, то необхідно її годувати, розчісувати її шерсть, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, вигулювати тваринку, купати її, якщо вона забруднилася, але лише з дорослими. І обов'язково потрібно гратися із улюбленцем. Як ви вважаєте, як правильно годувати домашніх улюбленців?
Можна годувати їх спеціальним кормом, вірно. У такому кормі є всі необхідні для життя речовини. Також тваринки полюбляють каші з м'ясом та рибою, але без кісток. Багатьом тваринкам не можна давати солодкого, наприклад, шоколаду чи цукерок. Адже цим ми можемо зашкодити маленьким друзям. Також пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з тваринами, адже на їхній шерсті можуть бути хвороботворні бактерії. Коли ви вигулюєте вашу тваринку на вулиці, то слід обов'язково мати гігієнічний пакет і прибирати за своєю тваринкою. Оскільки ви головні помічники ваших батьків, то повинні не забувати допомагати доглядати за своїм маленьким другом. Молодці, діти! А тепер підсумуємо, як правильно доглядати за улюбленцем. Отже, слід дотримуватися таких правил. Визначте улюбленцю його постійне місце, де він буде відпочивати, та знати, що це його територія. Разом із дорослими купайте вашого песика чи котика, чи будь-яку іншу тваринку лише тоді, коли вона забрудниться. Дресируйте ваших тваринок. Наприклад, з цуценям необхідно починати займатися вже з трьох або чотирьох місяців від народження. Не забувайте вигулювати свою тваринку, якщо вона цього потребує. Це треба робити вранці та ввечері, не забуваючи про повідок, намордник, а також гігієнічний пакет. Якщо ваша тваринка проживає вдома і не виходить на вулицю, треба завжди слідкувати, щоб у неї був чистий лоточок. Домашні улюбленці потребують різноманітної та поживної їжі. Перед тим, як завести тваринку, дізнайтеся, чим краще її годувати. І не давайте вашому улюбленому другу рости самотньому і скривдженому. А зараз давайте пограємо з вами у невеличку гру. Нам необхідно обрати речі для майбутнього улюбленця. Отже, подивіться уважно на всі представлені предмети. Тут багато речей, але є ті, що тваринкам взагалі не потрібні.
Так, вірно. Автобус, фарби, стілець та відро є зайвими речами. А наш маленький улюбленець потребує їжу, спеціальний нашийник та м'який лежачок. Молодці, дуже добре. Пропоную вам зіграти у ще одну гру. Так чи ні? Я буду читати твердження. Якщо ви вважаєте, що воно правильне, підніміть великий пальчик вгору. Якщо ви вважаєте, що це твердження є неправильним, схрестіть ручки. Отже, ви готові? Починаємо! В людному місці улюбленця треба водити на поводці. Так, правильно, молодчинки. Наступне. Всі коти вміють плавати. На жаль, ні. Молодці впоралися з цим завданням. Наступне твердження. У собак та котів має бути своє місце в квартирі. Молодчинки, вірно, це правильне твердження. Наступне. Собаки вміють ловити щурів. Ні, вони цього не вміють. Молодці. Наступне твердження. Собаку можна дражнити. Це правда? Ні, це неправда. Молодчинки, всі впоралися з цим. Наступне твердження. За домашнім улюбленцем потрібно прибирати. Так, вірно, обов'язково треба прибирати. Наступне твердження. Усіх домашніх тваринок можна годувати шоколадом. Ні, молодці. Наступне твердження. Після спілкування з улюбленцем потрібно мити руки. Так, молодчинки. Безпритульного котика та собачку можна підгодувати лише з батьками. Це вірне твердження. Молодці, дуже добре. Отже, тепер я бачу, що ви добре розумієте потреби ваших домашніх улюбленців і знаєте, як про них піклуватися. Тож ніколи не кидайте маленьких друзів та пам'ятайте, ми завжди відповідаємо за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре й добре серце, щоб знайшлося в ньому місце і маленькій комашці, і тваринці. Будьте завжди уважними до своїх маленьких друзів.